Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan X-Trail дуже рідко зустрічаємо насправді. Це 13 рік, 217 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, ціна 14 800. З Німеччини обслужена повністю, пишуть власник Степан. Є форкопчик, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 23 рік, 2,5 бензин, 9 тисяч пробігу, ціна 24 тисячі доларів. Бачимо контакти. Можна сказати, нова машина, тільки цікаво, як відновлена і що з пошкодженнями. Отак, цікавий варіант. Шкіряний салончик. Гарна резина, до речі. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Mitsubishi Outlander. 2008 рік, 2.0 бензин, газ-бензин, ціна 7400, бачимо контакти. Свіжопригнаний Touareg. Зараз глянемо, що там по опису. Це 17 рік, 3.0 дизель, 229 пробігу, ціна 28 400 доларів. Контакти 095 88 01 488. Така пушечка.
Так, шкіряний салон, пневмопідвіска. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 18 рік, 150 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка восьмиступка, повні комплектації, плюс зимова гума. 25 тисяч доларів по вартості. Тут бачимо контакти. Чорний колір. Так, салончик шкіряний з комбінованим кольором. Volkswagen Тігуан. 22 рік, 2,0 бензин, 10 тисяч пробігу. Ціна 31 600 доларів. Покажу VIN-код. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Volkswagen Тігуан. Так, Тігуанчик 22 року, 2,0 бензин, 13 тисяч пробігу, ціна 28 500 доларів. Бачимо контакти. Так, VIN-код до перевірок. В класному кольорі. Шкіряний салончик. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7. 10 рік, 2,2 дизель, 190 пробігу, ціна 11 400 з Німеччини, акустика Bose, обслужена, є сертифікат, пробіг пишуть рідний, фарба також рідна пишуть. Контакти є. <clears throat> Так, світлий шкіряний салон з підігрівами. Більше інформації уточнюйте. Форкоп, парктроніки, бачу люк. Така машинка. Dacia Duster. Дастерок 14-го року. 141 тисяча пробігу, 1,6 бензин, повний привід, <clears throat> Швейцарії, розмитнена сертифікатом. Ціна 8100, контакти бачимо.
Форкопчик є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. Так, що у нас тут? Рік виготовлення не пишуть. Так, двохлітровий дизельний двигун на 103 кВт, повний привід, шестиступенева механіка, клімат-контроль двохзонний, ціна 7900. Бачимо контакти. По вікнах 9 рік. На дисках. Тканинний салон з парктроніками та форкопом. Так, Hyundai Tucson. 10 рік, офіційний автомобіль, 203 тисячі пробігу, 2.0 бензин на механіці, є клімат-контроль, електросклопідіймачі, підігрів, ціна 7900. Бачимо контакти. Там бачу, є сервісна історія. Кінгурушка спереді. Тканинний салон. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Audi Q5 в сірому кольорі. 13 рік, 2.0 бензин, 199 пробігу. Пошкодження бачимо. Ціна 15 500, бачимо контакти. Так, світленький салончик, світло-сірий. Є пам'ять сидінь, панорамний дах, <clears throat> є камера та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два біленькі кашкайчики. Перший варіант. Це 10 рік, 1,5 дизель, 254 пробігу, ціна 10 300, бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, кого цікавить, телефонуйте, покажу варіант, що знаходиться поруч. Так, 1,6 дизель, 12 рік, 224 пробігу, повний привід, ціна 11 950. Бачимо контакти.
Тканинний салон, клімат-контроль, панорама. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Так, Тігуанчик 11 року, 2.0 бензин, 250 пробігу, з сертифікатом, ціна 11 500. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кондиціонер, підігріви сидінь, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota RAV 4. Toyota RAV4, 11 рік, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач, повний привід, ціна 12 300. Ось тут контакти. Так, вікна затемнені. Тканинний салончик. Audi Q5. Так, що у нас? 11 рік, 2.0 бензин, 13 500, не фарбовано. Бачимо контакти. VIN-код. Так, світленький салончик. Панорама. Є парктроніки та камера. Audi Q5. Темно-синій колір, 11 рік, 2.0 бензин, 240 пробігу. Ціна 12 500, бачимо контакти. Так, VIN-код. Світлий шкіряний салончик. Панорамний дах. Так, без парктроніків і камери немає. Audi Q5. 11 рік, 2.0 бензин, 13 500 вартість автомобіля, не фарбована, з сертифікатом. Бачимо контакти, чорний колір.
Так, чорний шкіряний салон. Так, панорамний дах. Парктроніки, камера також є. Audi Q5. Так, 13 рік, 2.0 бензин. <clears throat> З сертифікатом пишуть. Вартість автомобіля 15 500 доларів. Контакти ось тут. Так, пошкодження фіксуємо. Так, є. Так, що ми маємо? Світлий шкіряний салон. Панорамний дах. Бачу, є пам'ять сидінь. Парктроніки та камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 14 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, ціна 19 900, 240 пробігу. Тут контакти бачимо до власника. Світлий шкірний салончик. Є форкоп та парктроніки. BMW X6. 10 рік, 3.0 дизель, 275 пробігу. Клімат-контроль, дотяжка вікон, підігрів керма, ціна 19 800. Отут бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. По салону чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.